Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми дізнаємось, що таке функція. Поняття функції використовують, коли є хоча б дві змінні. Причому одна з цих змінних залежить від іншої. Наприклад, площа круга залежить від його радіусу, площа квадрату залежить від довжини його сторони. Або ж кількість витраченого палива автомобілем залежить від відстані, що проїхав цей автомобіль. Подібних прикладів можна підібрати дуже багато. Отже, є багато задач, де буде зручно використовувати функції. Наприклад, у випадку із квадратом формула залежності площі від довжини сторони виглядає так. Площа дорівнює сторона в квадраті. Ми сказали, що функція – це деяка залежність. У нашому прикладі площа залежить від сторони. Отже, площа – це залежна змінна. Довжина сторони – незалежна змінна. Залежну змінну також називають функцією, незалежну – аргумент. Отже, виходить, що тут площа – це значення функції, а сторона квадрата – це аргумент цієї функції. Знаючи значення аргументу, ми можемо знайти відповідне значення функції. Наприклад, якщо довжина сторони чотири, то площа буде шістнадцять. Якщо ж сторона дорівнює п'яти, то площа вже двадцять п'ять. Змінюємо аргумент, змінюється значення функції. Припустимо, що задано деяку функцію y дорівнює два ікс плюс три. Якщо треба обчислити її значення для аргументу х дорівнює п'ять, то це записують таким чином. Y і в дужках п'ять. Читають y від п'яти. Замість x підставляємо п'ять, маємо два помножити, було на х, а тепер буде на п'ять, і плюс три. Отримаємо тринадцять. Отже, для аргументу п'ять ця функція набуває значення тринадцять. Змінимо аргумент, значення функції також зміниться. Тепер давайте розглянемо деякі приклади завдань. Автомобіль рухається зі швидкістю шістдесят кілометрів на годину. Як залежить довжина пройденого ним шляху S від часу руху T? Задайте цю залежність формулою. Чи є ця залежність функціональною? У разі ствердної відповіді назвіть аргумент відповідної функції. У цій задачі все, що нам відомо, це швидкість. Ані відстані, ані часу ми не знаємо. Нас просять задати формулою залежність шляху S від часу T. Виходить, що шлях тут – це залежна змінна.
Її пишемо у лівій частині. Ми знаємо, що відстань – це швидкість помножена на час. Швидкість є – це шістдесят. Помножуємо на час, який у нас за умовою задачі t. Ось маємо формулу, де одна величина, відстань, залежить від іншої – часу. Тут запитують, чи є ця залежність функціональною. Виходить, що так, є. Аргумент тут – це час, а сама функція – це шлях. Ще одне завдання. У цистерні було триста літрів води. Через відкритий кран щохвилини із цистерни виливається два літри води. Задайте формулою залежність об'єму В води в цистерні від часу Т, протягом якого з неї виливається вода. Чи є правило, за допомогою якого за значенням змінної Т можна знайти значення змінної В функцією? У разі ствердної відповіді вкажіть область визначення та область значень функції. Із поняттями область визначення та область значень функції ми познайомимось трохи пізніше, коли напишемо саму формулу. Тут у нас від наявного об'єму триста літрів кожну хвилину виливається два літри. Отже, за одну хвилину виллється два літри, за дві хвилини чотири літри, за три – шість і так далі. А скільки літрів виллється через Т хвилин? два помножити на Т. Виходить, було триста літрів. Вода виливається зі швидкістю два Т. Тож, щоб дізнатись поточний об'єм води у цистерні, можна скористатись такою формулою. Об'єм дорівнює триста відняти два Т. В залежності від того, скільки хвилин пройшло, стільки води і витікло. А спочатку було триста, тому триста мінус два Т. Чи є це функцією? Тут об'єм залежить від часу. Тож, перед нами функція. Значення функції v, значення аргументу t. А тепер поговоримо про те, що таке область значень функції. Область значень – це обмеження щодо самої функції, в нашому випадку щодо змінної v. За умовою задачі у цистерні було триста літрів, і вода із неї виливається. Тож більше ніж триста літрів вже не стане. Також очевидно, що менше нуля літрів значення бути не може. Виходить, для функції змінної v у нас обмеження від нуля до трьохсот.
Зверну вашу увагу, що прийнято вказувати від найменшого до найбільшого значення. Скоріше за все, ви ще не знайомі із записом у вигляді інтервалу, але для допитливих я покажу, що фразу від нуля до трьохсот можна записати і таким чином. За допомогою квадратних дужок. Тут найменше значення, крапка із комою, найбільше значення. Квадратні дужки ставлять поруч із числами, які також беруть в інтервал. Тобто зараз і нуль, і триста підходять. Тому поруч із ними дужки квадратні. От якби ми хотіли сказати від нуля, але не включно з нулем, тоді би поруч із нулем ми написали би круглу дужку. Але це вам так, на майбутнє. Отже, із обмеженням для значень функції ми розібрались. Ми знайшли область значень. Це у нас від нуля до трьохсот. Область визначення функції – це те, яким може бути аргумент. Звісно, що якщо об'єм цистерни обмежено, то вода не може безкінечно із неї витікати. Давайте знайдемо, за якого значення t у цистерні закінчиться вся вода. Закінчиться вся вода – це означає, що V буде дорівнювати нулю. Тож я повинен розв'язати таке рівняння. нуль дорівнює триста відняти два те. Просто замість функції я підставив нуль. Тут t дорівнює сто п'ятдесят. Отже, за такого значення змінної t сто п'ятдесят із цистерни витече вся вода. Більше, ніж сто п'ятдесят для t ми брати не можемо. Також очевидно, що значення часу не може бути менше нуля. Тож тут ми маємо інтервал від нуля до ста п'ятдесяти. Отже так, ми знайшли область визначення цієї функції. Іншими словами, інтервал можливих значень для аргумента. Що ж, сьогодні ми познайомились із тим, що таке функція і аргумент функції. Також поговорили про область визначення та область значень функції. Дякую усім за увагу і чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!